Продовжуємо розробку фінансових моделей бізнесів групи, казначейства та керуючої компанії власника. Маємо зробити вісім окремих моделей для кожного із бізнесів групи. Фінансову модель фабрики, роздрібної мережі та оптової компанії вже зробили. Зробимо фінансову модель бізнес-центру. Маємо активи, зобов'язання та інвестицію в бізнес-центр на початку проекту. Фінансова модель покаже, як вони будуть змінюватись в процесі роботи і який буде їх стан на кінець нового періоду. Будь-яка фінансова модель складається подвійним записом методом нарахування та починається з П Л. П Л кожного із бізнесів має бути приведений до прийнятої структури доходів та витрат. Доходами бізнес-центру будуть доходи від здачі офісних приміщень в оренду, в тому числі бізнесам групи та керуючій компанії власника. Собівартістю оренди – амортизація переданих в оренду приміщень. Якщо ми продаємо товар, він передається у власність покупцеві, а його собівартість відшкодовується покупцем через ціну продажу. При оренді офісу він не передається у власність орендарю, але в процесі користування зношується, отже, потребує відтворення. Якщо ціна оренди не відшкодує знос, ми змушені будемо зробити це за власні кошти, що нівелює прибуток від оренди. Тому у фінансовій моделі бізнес-центру собівартістю оренди буде амортизаційний фонд для відтворення нерухомості. Ось як це буде в балансі. Прямими витратами бізнес-центру будуть витрати на його управління. Згідно прийнятої структури доходів та витрат, витратами бізнес-центру будуть відсотки на інвестицію керуючої компанії. Ось як це буде в балансі. Доходи від оренди, амортизація, адміністративні витрати, проценти на інвестицію. Так як фінансову модель ми складаємо подвійним записом, виникнуть борги орендарів, зобов'язання заплатити за отримані послуги, витрати матеріалів. Крім орендної плати, орендарі також будуть відшкодовувати експлуатаційні та комунальні витрати бізнес-центру, відповідно буде собівартість таких послуг. Ось як це буде в балансі. Якщо відшкодування таких витрат буде меншим їх собівартості, тарифи потрібно буде збільшувати. І навпаки, якщо відшкодування буде перевищувати собівартість, тарифи потрібно буде зменшувати. І якщо у нас є витрати матеріалів та М Б П, їх потрібно поповнювати. Бізнес також буде купувати обладнання та інші необоротні активи. Відповідно, будуть зобов'язання перед постачальниками оплатити ці покупки.
Це всі нарахування, які нам потрібні для фінансової моделі бізнес-центру. Тепер дивимось, як будуть сплачуватись отримані борги та зобов'язання. Отримуємо гроші від орендарів. Збільшаться гроші, зменшиться борг орендарів. На початку роботи орендарі будуть сплачувати заставу. Коли договір оренди добігатиме кінця та не буде продовжений, сплачені застави будуть зараховані в рахунок оренди та комунальних послуг. Сплачуємо зобов'язання та відсотки на інвестицію керуючій компанії. Зменшаться гроші, зменшиться зобов'язання. Нарахований амортизаційний фонд буде акумулюватись на окремому рахунку, з якого також будуть фінансуватись покупки обладнання. А в балансі будуть залишки боргів та несплачених зобов'язань, якщо розрахунки проведені не повністю. Бізнес-центр буде брати кредити у банків та керуючої компанії. Бізнес-центр отримуватиме та повертатиме інвестиції керуючій компанії. Буде обмін валют та курсові різниці. Це всі операції, які будуть в бізнес-центрі по встановленій принциповій схемі роботи та згідно задач, поставлених власником. Не змінюючи юридичну структуру бізнесів, розділити фінансові та матеріальні потоки між ними. Дохід від оренди, адміністративні витрати, відсотки на інвестицію, відшкодування експлуатаційних та комунальних витрат, покупка матеріалів та необоротних активів, отримання грошей від орендарів, оплата покупок, кредити, інвестиції, обмін валют, курсові різниці. Тепер можемо визначити фінансовий результат бізнес-центру та розподілити його прибуток в установленому власником порядку. Відносимо доходи на збільшення фінансового результату, а витрати на зменшення фінансового результату. Бачимо прибуток бізнесу. Розподіляємо прибуток в установленому власником порядку. Бачимо розподілений прибуток та зобов'язання бізнесу виплатити прибуток керуючій компанії, в страховий резерв, виплатити премію менеджменту. Виплачуємо частину прибутку керуючій компанії та менеджменту. Отримуємо повністю сформований обіговий баланс бізнес-центру, із якого формуємо управлінський баланс та П Л для власника та менеджменту бізнес-центру, де бачимо активи, зобов'язання, інвестицію, доходи та витрати бізнес-центру як окремого бізнесу. Ми зробили фінансову модель бізнес-центру як окремого бізнесу в складі групи, без зміни її юридичної структури. Наступне – фінансова модель сервісних підрозділів групи.